Секрет таємної кімнати.
Так. Треба краще вивчити матеріал, щоб обійти Кріс на всіх уроках. Так. Алахамора, це запам'ятала. Може, й добре, що в світі Глен немає вчителів. Якби такий, як Снейп, попався, був би просто жах. Хм. Авада
Ого! Неллі, ти сама робиш уроки?
Та це не уроки. Хоча в якому сенсі уроки.
І що вивчила?
Вінгардіум Левіоса. Ой, Левіоса. Треба ще попрацювати. Ось. Я.
Вінгардіум? Певно, щось німецькою.
Ілен, привіт! А сьогодні буде урок?
Так, але трохи пізніше. Ми декого чекаємо.
Чекаємо новенькі.
Цього разу ні.
Хм, хто ж це може бути? О, а якщо це буде професор Люпін, він класний. А якщо це буде Добі? Хоч би, хоч би, хоч би. Так, треба підготуватися до всіх можливих новеньких. Так, тут мені потрібна шкарпетка. Так. Хагрід, а якщо буде Хагрід, треба щось від укусів. Так, від комарів, від комашок. Від монстрів нічого немає. Ой. Ну, хоча б щось.
Was ist das?
Що?
Ну, sprechen Sie Deutsch. Viel Gesundheit.
Що з тобою сталося?
Та нічого, просто я теж в школі німецьку вчила, як ти.
Та не вчу я німецьку. Мені потрібно щось про запас. Опа, так, так, так. Так. Ой, ой. Е, до зустрічі!
Може, вона французьку вчила? Точно. Oui, oui.
Ілен, я вже абсолютно готова. Як довго ще чекати?
Не треба чекати. Скоріше на урок.
Ми що, одночасно тут з'явились?
Схоже на те.
А де твої друзі?
Їх сьогодні не буде.
Тиша! Урок вже почався.
А це ще що за дід?
Це Дамблдор. Продовжуйте, пане професоре.
Радий вітати вас в Хогвартській школі чарів і чаклунства. Сьогоднішній урок буде сповнений повної рішучості, перевірки вашої сили та знань.
Алохоморе інфрамаре.
Так, не бубніть собі під ніс. Краще скажіть, чи знаєте ви, які слова зможуть допомогти засвітити предмет перед вами.
Так, міс?
Згідно з книжками про школу Хогвартс, заклинання Люмос Максима.
Чудово! Неперевершено! Тепер візьміть палички на ваших партах і, можливо, хтось зможе підсказати, як має працювати рука при цих словах. Так, міс?
Розсікти повітря і махнути.
Вірно!
Звідки ти все знаєш?
З цим знанням спробуйте змусити своїх медуз світитись. Люмус Максима!
Ліфтус. Мінімум. Лімус.
Люмос Максима. Люмос Максима. Люмос Максима.
М.
Люмос Максима.
Люмус Максима.
Люмус.
Е, це ж треба, мої улюблені скінчились.
Спробуйте ці.
Боже, яка краса, ніколи таких не бачив. Дякую.
Максимум.
Люмос Максима. Люмос Максима.
Люмус Максима.
Люмос Максима. Люмос Максима. Люмос Максима.
Люмус Максима.
Ох, коли це мене в щось вкусило? А, точно. Я ж вчора гуляв в Маглівському лісі, шукав триголового пушка. Треба буде відвідати лікарняне крило.
У мене є засіб від укусів. Раптом допоможе.
Від маглівських комах те, що треба, навіть без допомоги місіс Помфрі.
Вона що, знущається? Вискочка.
Люмос Максима. Ура!
Подивіться, у юної міс вийшло надзвичайна сила у вас всередині. На жаль, інші не справились з уроком, але у вас завжди є шанс змінити своє ставлення до себе та до тих, хто поруч. А мені вже час, маю подарувати свободу ще одному ельфу. Е, до речі, не пам'ятаю, куди я поклав свою шкарпетку. Не можу згадати, ви не бачили?
Візьміть мою.
І знову дякую. До нових зустрічей!
Секрет таємної кімнати.
Не знаю, чому в мене не виходить.
Знаю, просто спробуй ще раз.
Люмос Максима.